Ще хочу розповісти вам трохи про інсектів у моєму садочку, бо я їх трішечки маю. На прикладі цієї інверсії хочу вам показати, якась ложна щитовка, мені здається, чи якось так. Гуглив це аж поза минулого року. Тому, можливо, я помиляюся з назвою. Виглядає вона, зараз я знайду, ось так. Ось такі от прикольчики, які схожі на бруньки. Тобто якось я ходив біля своєї інверси і дивлюсь, так багато на ній бруньок, думаю, ох ти, як круто, це ж добре. Потім придивився, це ніякі не бруньки. Це ось такі от інсекти. Так, ну ці вже сухі. Я їх обробив двічі актеліком з перервою в тиждень. І вони ще на гілках є, але вони сухі. Я не знаю, встигли вони розмножитись чи ні, але розповім, як я боровся з цією халепою поза минулого року. Я прочитав, що нічого від цієї пошесті не допомагає. І так як ялинка в мене не дуже велика, то я просто брав всю цю гидоту і чавив пальцями рук. О, це було дуже, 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 дуже гидко. Але заради свого дерева я це зробив. При тому цих інсектів було ну дуже багато. От у кожному междоузлі там все було заліплено на кожній гілці. І наступного року я вже цієї гадості не бачив. Вже їх не було на дереві. А цього року знов з'явилися, але вже не в таких масштабах. І цього року я вирішив, а ну-ка, спробуємо обробити якимось препаратом проти інсектицидів. Обробив два рази актеліком, і я не знаю, чи допомогло воно, чи ні. Начебто їх стало набагато менше, ті, що ще залишаються, вони майже всі сухі. Ті, що я відривав на початку, теж сухі були, але внутрі якась рожевий такий порошок був. Я не знаю, чи то їх внутрішні набули такого вигляду, чи то якісь спори, якими вони розмножуються, не зрозуміло. Але факт, що їх стало набагато менше, їх майже не стало. Тобто можна вважати, що актелік якось цьому всьому допоміг.
Ну і позаминулого року, коли їх було дуже багато, і цього року дерево на них не реагувало, на цих інсектів аж ніяк. Тобто воно виглядало здоровим, красивим. Можливо, воно б відреагувало пізніше, якби я не почавив їх на самому початку. Хто його знає, але зовнішній вигляд не мінявся ніяк. А тепер перейдемо до ялівця Blue Arrow, який знаходиться вон там за інверсою. Цей ялівець <clears throat> росте поруч з двома іншими кущами. Всі вони росли плюс-мінус однаково. Ось один, другий і третій. Аж поки оцей от третій не почав виглядати якось, ну, в нього почала тьмяніти хвоя, він якось стояв і нормальний, але у той час він відрізнявся відтінком від інших двох кущів. Я подумав, що то якийсь грибок, може, його вразив, бризгав його трохи фунгіцидом, але більше просто ходив навколо і дивився, що з ним станеться. Аж поки до мене в гості і так продовжилось роки два. Тобто зараз він вже видно по ньому, що він такий ледь живий, але поступово відходить, я сподіваюся. І все так і тянулося, ні шатка, ні валка, довго, 2 рочки, аж поки до мене не приїхав мій гарний знайомий. Цього знайомого я не бачив вже декілька років, познайомились ми ще в студентські роки. Тоді ми стрибали з парашутами, їздили бухати на Новий рік у Львів, коли були студентами, потім якось незалежно один від одного затягла нас тема садівництва. І щось ми смажили м'ясо, він підходить до цього ялівця, каже, щось тут мурахи бігають туди-сюди. Придивився, о, каже, а тут в тебе щитівки. Це така дрібна тварь, сосуща, типа попелиці, але ще дрібніша, і вона висмоктує соки з хвойних рослин. Мурахи її притягують сюди, потім щекочуть, вона виділяє якийсь солоденький сік, вони від нього тащаться, балдіють і ще більше тягнуть їх на дерево. І так продовжується, поки дерево не загине. І ось цього куща я теж одночасно з інверсою. Десь 2 рази обробив актеліком. Мурахи перестали бігати наступного дня. А ці дрібні тварі, вони такі маленькі, білого кольору. Я не думаю, що в мене вийде зняти їх на телефон. Вони як були, так і залишалися. І було невідомо, чи вони живі, чи вони не живі.
Аж поки якось я не підійшов до дерева, і тут на дереві, це ж природа, живуть павучки, плетуть павутиння. І я побачив на павутині багато цих дрібних щитівок. Тобто якась частина точно з них загинула. Бачу, що Blue Arrow дає нові пагони, красивенькі вже, не сухенькі. Ну і сподіваюся, що він відійде. Якщо побачу, що знову починають бігати мурахи по кущу, то знову оброблю якоюсь отрутою від інсектів. Оце такі мої відносини з інсектами на дачі у саду. Ну, про попелицю я не згадую, бо вона тут постійно. Тобто від неї теж допомагає Актара, Актелік. Проходить буквально доба, мурахи перестають бігати і вся ця дрянь кудись зникає, відпадає, помирає. Але вона більш така крупна, її добре можна побачити. А оцю щитівку, ну, з моїм зором 100% її майже не видно. От таке от маємо.